Добрий день, YouTube. Ось моя пилочка. Пилочка, не пилочка, бензокоса Hausgarten п'ятсот п'ятдесят. Більш вона, наверное, до кустореза. Про що ролик? Ролик про те, що рішив я объегорить судьбу. Думаю, поставлю тросик. Де-то я бачив в інтернеті. Ставлю тросик. Де-то він двоєчка, два з половиною толщиною, давно купляв, уже не помню. Ну так на глаз два з половиною. От в мене льоска ця. Так вона тройка. То вона більша за тросик, толще. Ну у тросика, блін, така інерція, що мені катушку порвало. От. Хочу показати. Вот эти вот усики, вот видно. То есть барабан, така інерція в тросика, що ну скільки я не прокосив. Хай метрів десять полоса і метра три шириною. Прокосив і пообривало. Тут пообривало. Тут от от эту трещотку, ну, що катушку фіксує, прокрутка, тоже повиламувало. Короче, може хто захоче ставити, то в принципі не стоїть цього робити, тому що катушка стоїть, наверное, дороже, чим, блядь, цей, чим ця льоска. Хоча рубало воно класно. То есть аж шелестить. Но надо катушку железную, наверное, потому что пластмассовая, пластмассовая, вроде и катушка не из самых дешевых, но тем не менее тросики рве. А ця от, скільки год я кошу нею, тройкою льоскою, в принципі, нормально. Ну так і все.